В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і у студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Сьогодні Всесвітній день вишиванки. Півроку знадобилося комунальникам Дніпра, щоб розпочати ремонтні роботи на вулиці Фабра. Чи ліквідують зрештою там провалля? Про це та інше далі у випуску, тож не перемикайтесь, ми починаємо. І розпочинаємо випуск традиційної ситуації в області. Вчора ввечері агресор іще раз обстріляв Нікопольщину. Вогонь з артилерії відкрив по одному із сіл Марганецької громади. Туди прилетіло півдесятка снарядів. Загиблих та поранених, на щастя, немає. Ніч в області була спокійною, без ворожих атак. Вранці лунали повітряні тривоги, повідомили в обласній військовій адміністрації. Як ми вже повідомили, в середу, п'ятнадцятого травня, ворог атакував Дніпро. Через падіння уламків збитої ворожої ракети загинули два чоловіки. Внаслідок атаки також пошкоджено інфраструктурний об'єкт, адмінбудівлю, притулок для тварин, п'яти- та двоповерхівки. А ще шість приватних будинків, дві господарські споруди, авто, лінія електропередач. Сталося кілька пожеж, які оперативно ліквідовано. Загиблі працівники, одному було п'ятдесят один рік, іншому сорок вісім. Працювали оглядачами-ремонтниками вагонів. Щирі співчуття родинам загиблих. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще одну тисячу п'ятсот двадцять осіб особового складу окупантів, дев'ятнадцять танків та тридцять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу чотириста вісімдесят вісім тисяч чотириста шістдесят осіб, артилерійських систем понад дванадцять тисяч, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сімдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот дев'яносто вісім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч двадцять вісім, крилатих ракет дві тисячі двісті одиниць. Сьогодні Всесвітній день вишиванки. Українська вишиванка з'явилася багато століть тому, а кількість різних візерунків та технік шиття порахувати неможливо. Однак свято і цього року проходить за умов повномасштабної війни. Ця дата поєднує українців, виховує любов до національних символів та руйнує багато міфів російської пропаганди щодо історії нашої держави.
Кожен регіон України має свій унікальний орнамент вишивки. Ведучі нашого телеканалу сьогодні теж долучилися до свята і одягли вишиванки. Відзначають свято і в університеті митної справи та фінансів. Слово моєму колезі Михайлу Олійнику.
Студенти, викладачі та гості заходу дивують своїми різноманітними візерунками, а дехто навіть має свою власну колекцію вишиванок.
День вишиванки в університеті митної справи та фінансів співпав зі святкуванням сімдесятиріччя членства України в ЮНЕСКО. Дизайнерки та майстрині українського національного вбрання дивують красою робіт усіх відвідувачів заходу. Серед визнаних майстрів вишивки Галина Хмель-Дунай, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України. За освітою біолог-біофізик, викладач, науковець, яка вже майже тридцять п'ять років займається вивченням української вишивки і її культурою.
Вишивка – це моє пожиттєве захоплення, яке врівноважує і упорядковує мою науку і викладацтво. Для мене це день вишивки, тому що термін вишиванка з'явився, ну, десять-двадцять років тому, а вишивка, можна її бачити на старовинних фресках Софіївського собору, на одязі членів родини князя Ярослава Мудрого.
Як стверджує пані Галина, українська вишиванка має історію в понад тисячу років. З давніх часів для її пошиття використовували органічні матеріали, такі як льон, коноплі, іноді використовували навіть крапиву.
Тим більше, що люди кращий одяг вдягали або на весілля, або на поховання, або воно просто пропадало, розкладалося, горіло, розкрадалося, скуповувалося колекціонерами і воно зникало. Тому задача сьогоднішніх митців, членів Національної спілки і людей, яким не байдуже наш, наша спадщина національна, повинні знаходити, фіксувати, описувати, консервувати і краще відтворювати ці зразки в автентичному плані, щоб передавати нащадкам і щоб продовжувала розвиватися, стверджуватися і укріплюватися наша генетична пам'ять.
Вишиванка – це генетичний код нації. Відчувати його саме зараз, під час повномасштабного воєнного вторгнення, важливо для кожного українця. Бо ворожі наративи про те, що ніколи не було нашої держави України, не мають під собою історичних фактів. Вишиванка – це наш оберіг. В її узорах передано багато чого. У вишиванки одягали новонароджених, у вишиванках зростали і працювали багато поколінь наших пращурів. У вишиванках брали шлюб, проводжали на війну.
Вишиванки носили запорізькі козаки, у вишиванках проводжали в останню путь. Сьогодні вишиванки одягають і шанують не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Воно важливо і цікаве не тільки для нашої країни, а для всього світу. Бо ми взагалі вважаємо, що вишиванка – це душа нашої нації, це не просто код. Таким чином ми хочемо виявити повагу і до наших родин, до старшого покоління, бо це надбання, напевно, починаючи ще з трипільської культури, так, коли почала розвиватися наша держава. Таким чином, на сьогодні ми хочемо постійно для нашої молоді нагадувати, наскільки вони різнобарвні, наскільки кожна стрічка містить цінну таку інформацію, яка засвідчує, що найбільш ціннішого саме в нашій нації.
Свято вдалося, було щире спілкування з майстринями української вишивки, а ще присутні насолоджувалися колекціями народного одягу, виступом бандуристів та народного ансамблю фольклорного танцю «Веселка». Ми ще раз переконалися, наша українська ідентичність унікальна. Вона сприяє нашому об'єднанню та віри в майбутню перемогу. Михайло Олійник, Ілля Ломовський, новини Д один.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року посеред вулиці Андрія Фабра утворилося велике провалля. Понад півроку комунальники не поспішали його усувати. Та цього тижня нарешті розпочали ремонтні роботи. З подробицями моя колега Ольга Ховерич.
Після тривалої перерви комунальники таки продовжили ремонт каналізаційного колектора по вулиці Андрія Фабра. Не пройшло й півроку. Гучні поновлення відчули на собі мешканці прилеглих будинків.
Більше, ніж півроку, мабуть.
Ага. А оці роботи?
Оці? Да, недавно це, то воно було загорожено скільки, а зараз воно тут добре, чути хорошо. Та і ночі буває, забивали сваї. Понеділок, вівторок, по-моєму, це було. Так що били, добивали.
Дуже давно, вже не знаю, наверное, на протяжении полгода, мені кажется, здається. Ну, оці розпочались зараз, а так було просто розрито все время. У меня окна сюда на п'ятому этаже виходять, я привыкла тут і так громко всегда. Також було чутно, коли метро будували нашому дому, тому ми привикші. <laughs> Да, звикли.
Чи то геологічні умови стали більш придатними для проведення ремонтних робіт, чи то директор ка пе «Дніпроводоканал» Юрій Гамазинський згадав про надану їм обіцянку закінчити ремонт.
Проте відповідь на наш інформаційний запит ми отримали, і ремонтні роботи таки сунулися з мертвої точки. За цей час Дніпроводоканал навіть встиг провести тендер щодо поточного ремонту асфальтобетонного покриття в місцях проведення робіт. Підприємство готове сплатити за це понад тридцять мільйонів бюджетних коштів. Переможцем закупівлі стало товариство з обмеженою відповідальністю «Укрдорбудсервіс». Останнє навіть поступилося в ціні та знизила вартість своїх робіт на двадцять вісім з половиною тисяч гривень. Щоправда, де саме виконуватимуться роботи, у тендері не зазначено. А ось яка підрядна організація зараз виконує ремонт колектора, складно з'ясувати, бо комунальники дуже неохоче надають інформацію.
Є замовник водоканал, Дніпроводоканал. Відновлення аварійного колодязя. Нас долучили до цієї роботи для відновлення колодязя. Тиждень тривають роботи, проводяться як у нічну, так і у днівну зміну.
За словами комунальників, ремонтні роботи вони планують закінчити вже наступного тижня. Тож будемо сподіватися, що дніпровські водії нарешті зітхнуть із полегшенням і пробок у годину пік на вулиці Фабра більше не буде. Як і провалля, яке за обіцянками тих же комунальників нарешті буде заасфальтоване. Ольга Ховріч, Віталій Шалдов, новини Д один.
У Кам'янському готуються відремонтувати кілька лікарень та облаштувати нове укриття в одному із навчальних закладів. З фінансами допомогли міжнародні партнери. Ще п'ятдесят мільйонів гривень виділило одне із провідних промислових підприємств міста. Подробиці у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Згідно з умовами меморандуму, група «Метінвест» виділить п'ятдесят мільйонів гривень на реалізацію соціально значущих проєктів у Кам'янському. Нещодавно місто виграло ще й гранти Європейського інвестиційного банку на реконструкцію трьох найбільших лікарень. Надані в рамках меморандуму кошти будуть спрямовані на необхідне співфінансування цих проєктів.
Дуже важливо для компанії «Метінвест» підтримувати міста, в яких знаходяться наші підприємства. І я вважаю, що це такий у нас перший крок до великої співпраці між нашою компанією та містом Кам'янське. І ми реалізуємо ще не один великий проєкт разом і будемо розвивати місто, в якому працюють наші люди, в якому живуть наші люди, і наша мета зробити разом з вами його максимально комфортним. Тому я вважаю, що цей меморандум – це лише тільки перший крок в подальшій нашій великій співпраці.
Тисячі містян живуть і працюють в місті Кам'янське. Це місто, яке сьогодні є рідним домом для багатьох переселенців, в тому числі металургів Маріуполя і всієї Донецької області. Будемо робити все, щоб це місто стало для життя ще комфортним і безпечним.
Це дуже важлива сторінка у дружбі і співпраці між містом та Метінвестом і підприємством «Каметсталь».
Я хочу подякувати великий бізнес за те, що ви вкладаєте в здоров'я і в безпеку наших мешканців. І хочу від усієї громади потиснути руку Олександру Григоровичу і Олександру Борисовичу.
Також до проєктів, на які будуть спрямовані кошти групи Метінвест, включено капітальний ремонт захисних споруд у двох лікарнях та співфінансування на будівництво нового бомбосховища в одному з міських ліцеїв. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D один.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Хабар за безперешкодне користування спецтехнікою. Повідомлено про підозру посадовцю одного з відділень регіонального офісу водних ресурсів Дніпропетровщини. За даними слідства, посадовець вимагав та одержав неправомірну вигоду від фізичної особи за безперешкодне надання в оренду автокрана для розвантаження залізобетонних плит, який перебуває на балансі регіонального офісу водних ресурсів в області. У разі вимоги орендаря офіційно оформити договір посадовець обіцяв створити штучні перешкоди і не надати техніку. До семи років за ґратами засуджено мешканця Дніпропетровщини, який наніс восьмирічному хлопчику тяжкі тілесні ушкодження. Суд встановив, що сорокачотирирічний мешканець міста Кам'янське, проживаючи разом із п'ятьма дітьми дружини та її сестри, на ґрунті гніву наносив племіннику численні удари рукою та ременем по тілу. Внаслідок чого хлопчика було госпіталізовано до медичного закладу у важкому стані. Наразі хлопчик перебуває із матір'ю. В Дніпрі у наркокур'єра поліцейські вилучили наркотики на сто вісімдесят тисяч гривень. тридцятирічний чоловік працював в інтернет-крамниці з продажу заборонених речовин та здійснював розповсюдження наркозасобів за допомогою служби доставки. Під час обшуку правоохоронці вилучили пакети з канабісом та психотропними речовинами, інші речові докази. В Дніпрі на вулиці Космонавтів сталася пожежа в квартирі в дев'ятиповерховому житловому будинку. На шостому поверсі горіло майно. Надзвичайники за допомогою автодрабини врятували чоловіка із балкону палаючої квартири. Його госпіталізовано до лікарні з попереднім діагнозом термічні опіки другого ступеню верхніх та нижніх кінцівок. Також на місці пожежі виявлено тіло чоловіка. Пожежу вдалося ліквідувати. В селі Кудашівка Криворізького району сталася пожежа. Всередині одноповерхового житлового будинку горіло домашнє майно. На пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка. Пожежу вдалося ліквідувати.
Про спорт далі. Українська легкоатлетка Анна Рижикова здобула золоту нагороду в бігу на чотириста метрів з бар'єрами на змаганнях, які відбуваються в Італії. Українка фінішувала із результатом п'ятдесят п'ять цілих вісімдесят три сотих секунди. Друге та третє місця посіли представниці Італії Аліче Мураро та Елеонора Маркіяндо. Українець Артур Фельфнер переміг на змаганнях з метання списа у німецькому Офенбурзі. Легкоатлет кинув спис у п'ятій спробі на вісімдесят три і дев'яносто п'ять сотих метра, що для нього стало другим найкращим результатом у кар'єрі. Фельфнер залишив позаду себе одразу двох метальників з Німеччини – Макса Денінга та Моріса Фойкта. Вчора в рамках матчу за Кубок України з футболу донецький «Шахтар» переграв полтавську «Ворсклу» з рахунком два один. Голи на рахунку Данила Сікана та Юхима Коноплі. За полтавців забив Микола Ковталюк. Гра проходила на стадіоні «Авангард» у Рівному. У підсумку гірники під керівництвом Маріно Пушича змогли оформити за сезон золотий дубль, вигравши чемпіонат та Кубок країни. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, сімнадцяте травня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна із проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс сімнадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах прогнозується мінлива хмарність без опадів. Повітря прогріється від плюс восьми до плюс двадцяти градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську теж очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Максимальна температура повітря двадцять градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D один. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Слава Україні!